У Луцьку судили групу шахраїв. За інформацією обласної прокуратури, двоє чоловіків, які є громадянами Російської Федерації, перебували у Волинському пункті тимчасового перебування іноземців, залучивши жінку, яка була на волі, і ошукували людей через мережу інтернет. Зловмисники упродовж серпня-листопада двадцять третього року працювали за планом, підробили чек, здавали в ломбард. Ця схема була досить цікава та тривала недовго.
Зловмисники ошукували людей в інтернеті, домовлялися про доставку товарів в відділення поштового оператора, підробляли чеки про оплату і потім отримані товари здавали у ломбард. Двом іноземцям суд призначив реальне покарання у вигляді позбавлення волі: молодшому п'ять років та вісім місяців, старшому п'ять років та три місяці. Жінці ж призначено покарання у виді п'яти років позбавлення волі з встановленням трирічного іспитового строку.